Доброго дня, свобідна, гідна краматорська громада. Сьогоднішній день – святковий день. Безумовно, із сльозами на очах. Сльозами на очах, коли ми молимося за тих хлопців, дівчат, які загинули на Майдані, тих, яких продовжують гинути на фронті із російським агресором. двадцять перше листопада – сакральний день для українського народу. двісті п'ятдесят один рік назад Катерина Друга в цей день скасувала гетьманство в Україні. двадцять другого листопада четвертого року розпочався Помаранчева революція. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року розпочалася Революція Гідності і Свободи. Такі реалії сьогоднішнього дня. І коли двісті п'ятдесят один рік назад українська громада схилила голову перед російськими зайдами і не супротивлялася скасуванню гетьманства, то вже в дві тисячі четвертому — дві тисячі тринадцятому році ота свобода і гідність, яка є засадничими чеснотами українського народу, проявилася в повній мірі. І ми не дозволили ні в дві тисячі четвертому році, ні в дві тисячі тринадцятому році звернути розвиток української громади. Ми не дозволили скасувати якимось указом українську незалежність. Це, власне, важливі речі. Це значить становлення української нації, політичної нації, незалежно від походження, чи польського, чи російського, чи єврейського. Але саме головне, ми з вами українці, і ми маємо гідність. Ми маємо потяг до свободи. Це ключові речі. Це значить, що ми будемо жити в заможній, великій, процвітаючій країні. Революція не закінчилася в дві тисячі чотирнадцятому році з падінням режиму Януковича. Революція не закінчилася з виборами президента, Верховної Ради, органів місцевого самоврядування. Революція продовжується, тому що порядку заможного життя поки що немає. Безумовно, можна скільки завгодно кивати на Київ. В Києві щось не так роблять. А давайте подивимося на себе. Тільки став депутатом місцевої ради, вже думає, як попиляти бюджет, як мати доступ до земельки. Сьогодні в Києві це змушують нас робити. Ні. Це значить, сьогодні потяг до свободи і гідності є, але він не трансформувався в чесноти. Він не трансформувався в те, що люди мають усвідомити. В своїй громаді порядок можемо навести тільки ми з вами.
Безумовно, потрібно критикувати і київську владу, але почати нам потрібно наводити порядок в своїх селах, містах самим. І це є пам'ять про тих загиблих під час Майдану і тих, хто гине сьогодні на фронті. Найкращою віддякою тим людям має бути добре життя наших дітей, внуків і тих діточок, які сьогодні тут стоять. Це ключові речі. Я переконаний, що Донеччина, от сьогодні ми відзначаємо в Краматорську День гідності і свободи. Невелика когорта людей зібралась тут. Я думаю, що якщо взяти по партіям демократичного табору, то їх членів партії набагато більше, ніж сьогодні присутні тут. Це значить, що сьогодні, в принципі, ще не стало сутністю поняття свободи і гідності для більшої частини краматорчан. Але ми з вами оце ядро маємо зробити, щоб переконаність в тому, що потяг до свободи і гідність – це відмінна риса характеру українця. І що ми завдяки цим чеснотам зуміємо облаштувати життя якнайкраще. Я дуже хочу, щоб за два наступних роки, поки відбудеться децентралізація і повністю передасться влада на місця в громади, щоб насправді тут постала зовсім інша Донеччина. І не тільки будинки, не обшарпані такі, але насправді красиві. І насправді, щоб у палацах культури були спектаклі, були не просто шароварні концерти, а була насправді і органна музика, і класична музика, і багато чого, і туди люди ходили. Тому що не тільки дороги, не тільки будинки, а сама сутність, саме дух, який має оселитися в серцях і душах краматорчан і жителів Донецької області, оце є відзнакою європейськості. І тоді ми насправді будемо вдячні тим, хто поклав голови свої за свободу, за Україну, за те, щоб ми з вами могли жити в мирній, класній державі. Слава кожному із вас, слава Україні!